Чому люди заводять домашніх улюбленців?
Тому що їм сумно, коли нема улюбленців домашніх. Вони їх заводять, ухажують за ними. В туалет їх учать чомусь, дресирують, на цирк водять, вони в цирку виступають.
А в тебе хтось є з тваринок вдома?
Єсть, тільки не домашні.
А хто в тебе?
Котята. Вони маленькі, мама сама потерялася, а котята остались. Вона ночі к ним приходить.
А де ж котята живуть?
На вулиці.
У вас біля будинку десь?
Ну, да.
А ти якось про них піклуєшся?
Так, я їх кормлю кормом курячим.
А тобі б хотілося, щоб хтось у тебе в будинку жив із тваринок?
Хотілося. І я вже Діду Морозу загадала.
А що ти загадала?
Собачку, цуценятка, воно потім виросте.
А чому тобі цуценятко хочеться?
Тому що мені інтересно, як його виростить.
А як ти думаєш, Дід Мороз тобі подарує цуценятко?
Не знаю, якщо йому ельфи це покладуть, то він мені подарує, а якщо не покладуть, то не подарує.
А яке ж тобі цуценятко хоче?
З длинними ушами, <laughs> ото як в мультику.
А на колір яке що?
Оранжева, або біла, або чорна.
Ти вже ім'я придумала?
Лесі.
Чому люди заводять домашніх улюбленців?
Бо їм хтось їм просто хочеться, бо вони дуже хотіли його.
А в тебе є хтось із тваринок вдома?
Ні, нема. Ні, нема.
А чому в тебе нікого немає?
Ну, бо просто сестричка хоче, ну а папа із мамою їй не хочуть купляти.
А кого б ви хотіла мати вдома з сестричкою?
Ми хотіли, вона дуже хоче собаку. Велику або маленьку.
А батьки що говорять?
А батьки не хочуть купляти, бо папа не любить собак і котів.
А вам би хотілося, да, щоб була собачка вдома?
Да, дуже хотілося.